Леся Українка в магазині квіток, В великому місті, в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю. Шуміла весняна вода. І ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні, вчували з дівчині веснянки дівочі, Вижались з діброви рідні. І ледве на туру зо сну зимового збудив поцілунок у весни, дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, всі всій розкішній світлиці, ох, що це так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці, сей пах, мов отрута от яка. В теплиці між квітами скрізь походжав, гурток панночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні, дівчина зітхнула, чи можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар паничих біжить. Чи є всі теплиці весняні і квіти? питає дівчина його. А як же? Є різні, чим маю служити. Тут можна набути всього. Ось є гіацинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії, свіжі фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич, зашарілось дівчине обличчя бліде. То панночці пролісків простих схотілось, їх в місті немає ніде. Тут тільки садові квітки, дуже шкода, і вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода, Вертає, додому сумна. Зустрілася їй жінка на плечах похилих несе щось, убога така. Чи купити панночку пролісків білих, тремтить із квітками рука? Звичайно, а звідки я вас попитаю, взяли ви всі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди погаю, Все тут. Та не чула її. Дівчина згадала околиці рідні, скрізь квіти ясна роса, на проліски білі, на квіти лагідні, скотилася тихо сльоза.